Як і обіцяли, цю годину ми розпочинаємо із серйозної розмови із Сергієм Наєвим, командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Тож, вкотре говоримо тим нашим глядачам, які долучилися, доброго ранку і долучайтеся.
Пане Сергію, вас вітаємо. І
Доброго ранку.
Добрий ранок.
розпочати наш ефір і нашу розмову з вами хочеться з дати п'ятого лютого, тому що сьогодні такий день і сьогодні конкретно чотири роки з моменту того, як об'єднані сили, вони були утворені за директивою Міністерства оборони України. Давайте невеличкий лікбез проведемо. Давайте нагадаємо всім нашим глядачам, громадянам України, чому було проведено цю реформу ще чотири роки тому. Бодай коротко, тому що хочеться, звичайно...
Так, п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року на виконання директиви міністра оборони України для того, щоб виконати реформу, яка тривала у Збройних силах України, та перейти на структуру органів військового управління за натівським зразком, було утворено командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Було розподілено три функції Збройних сил України. Функція застосування Збройних сил України, яка була передана командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України, тобто мені як командувачу. Функція генерування – це підготовка та укомплектування особовим складом технікою. Ця функція була передана командуванням видів окремих родів військ і сил. І функція стратегічного планування, яка була передана Генеральному штабу Збройних сил України. І таким чином командування Об'єднаних сил Збройних сил України стало органом військового управління міжвідомчого і міжвидового складу військ сил. Командування Об'єднаних сил отримує готові до застосування військової частини і підрозділи різних видів родів військ, спеціальних військ, інших складових сектору безпеки та оборони та застосовує її у об'єднаних операціях.
Ну, давайте ми тоді, якщо розібралися із цим питанням, перейдемо безпосередньо до оперативної ситуації, оперативної інформації. Майже сотню вибухів зафіксовано минулої доби в прикордонних районах Сумщини. Окупанти стріляли з авіації, артилерії і мінометів. Обстрілів зазнали дев'ять громад регіону, а за добу до цього російська розвідувально-диверсійна група намагалася прорвати кордон із Україною в районі Глухівської громади. Українські бійці зупинили противника вогнем. Бій тривав півтори години. Зазнавши втрат, росіяни змушені були відступити. Ну і тут хочеться запитати стосовно взагалі ситуації на прикордонні, як ви її оцінюєте, наскільки вона є критичною, враховуючи постійні обстріли, враховуючи зараз активізацію, зокрема, і диверсійно-розвідувальних груп противника.
Ну, взагалі, у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ», яким я маю честь командувати, перебуває більше тисячі вісімсот кілометрів державного кордону. З них вісімсот п'ятдесят – це кордон з Республікою Білорусь і більше тисячі кілометрів – це державний кордон із Російською Федерацією. Слід розуміти, що це не державний кордон, а лінія зіткнення, бойового зіткнення. Російські війська відійшли з півночі нашої країни, але з тих пір вони не зупинилися у веденні бойових дій як у прикордонні, так і намагаються запускати засоби повітряного нападу з тих напрямках по території України. А що ж стосується ситуації у прикордонні Чернігівської, Сумської і Богодухівського району Харківської області, то ворог постійно здійснює артилерійські обстріли. Він застосовує реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети, також здійснює удари з гелікоптерів. Що стосується диверсійно-розвідувальних груп, тисяча кілометрів, і е, на цих тисячі кілометрів ворог постійно, маючи за мету терористичної діяльності, намагається заводити диверсійно-розвідувальні групи. Наші оборонці виконують завдання стабілізаційної операції. Тож для того, щоб обороняти прикордоння, звісно, для оборони потребується більше військ. Але на даний час така ситуація дзеркальна і у Російської Федерації. Тож диверсійно-розвідувальні групи ворога, вони постійно е, хочуть прощупати нашу лінію зіткнення. Але у відповідь наші підрозділи вчиняють такі самі дії. Це війна, і на війні виконується все, що притаманно веденню бойових дій.
Зараз хочу звернути вашу увагу, наші глядачі, на карту повітряних тривог. Повітряні сили повідомляють про те, що Донецька, Дніпропетровська, Харківська області загроза застосування балістичного озброєння. В нашій студії генерал-лейтенант Сергій Наєв. І ми говоримо якраз про ситуацію на півночі. Я хочу поставити і загальне вам питання, тобто яка оцінка ситуації загалом і який зараз характер загроз. Але ще трошки про Д Р Г. Я, по-перше, хочу нагадати нашим глядачам, що на Сумщині працює єдиний транзитний коридор, через який повертаються українці з окупованих територій. І десь щодня ця цифра коливається до ста людей. Це важливо знати, важливий факт. І в цілому, коли заходить Д Р Г на нашу територію, це часто там три-п'ять людей. Звичайно, наші Збройні Сили України їх зупиняють. Яка мета? Якщо вони посунуться вглиб території, це невелика кількість людей. Далі, що вони робитимуть? Якщо там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їх зупиняють Збройні Сили України. Чи який це відсоток, пане Сергію, виправляйте мене?
А я хочу поправити, що склад диверсійно-розвідувальної групи, він десять-дванадцять чоловік.
Так.
Все, всі ці диверсійно-розвідувальні групи зі складу Сил спеціальних операцій Р Ф, а також ГРУ ГШ Збройних сил Р Ф. Слід розуміти, що це офіцерські групи, вони мають добру підготовку. Їхня мета – діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців. Їхня головна мета – робити шкоду Україні. Тому е, цивільним громадянам слід е, розуміти, що державний кордон України у Чернігівській, Сумській і Богодухівському районі Харківської області – це тисяча кілометрів, це лінія бойового зіткнення, там небезпечна. Відповідно, обласні військові адміністрації, вони вчиняють дії щодо евакуації цивільного населення. Це найкращий варіант для того, щоб зберегти своє життя та уберегти своє здоров'я. Воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії, Служби безпеки України, вони проводять протидиверсійні заходи. Це різний комплекс завдань, які кожен з перелічених підрозділів проводить у прикордонні. Це і протидиверсійні підрозділи, це і спеціальна розвідка, це і моніторинг обстановки та інші дії. Все, що можливо, представники сектору безпеки та оборони роблять для того, щоб не допускати успішності диверсійних розвідувальних сил противника.
Окрім контрдиверсійних заходів і дзеркальних, які можуть росіяни отримувати вже вглиб своєї території, ви регулярно, пане Сергію, повідомляєте про перебіг облаштування оборонних позицій. Я думаю, що це теж дещо псує плани ворога. Облаштовуються позиції на північному кордоні України, також і на сході, і на півдні. В цілому, як, яку характеристику ви можете їм дати цьому процесу фортифікацій, зведення фортифікацій, посилення їх?
Ну, перше, на чому я хотів би наголосити, для всіх воїнів, які зараз перебувають у північній операційній зоні, фортифікаційні споруди вже давно облаштовані. Зараз триває робота. Перше – це перероблення польової фортифікації, яку виконували Збройні Сили України, на довготривалу. Це з використанням бетонних споруд, з використанням вже інших можливостей. А також додатково будуються оборонні рубежі для додаткових сил і засобів. Взагалі воєнна наука, вона передбачає співвідношення. Зараз наших сил цілком достатньо для ворожої загрози, яка є по той бік державного кордону, по той бік лінії зіткнення. Але у разі загрози нам необхідно додаткові сили і засоби, і Генеральний штаб, як я казав на початку нашої розмови, він передає через командування видів підготовлені сили і засоби. Тому наша система оборонних рубежів і позицій, вона багатоешелонована. Вона вибудована таким чином, щоб стримувати ворога, не допускати його просування, а також робити все для того, щоб він наступав у вигідному для нас і невигідному для них напрямку, де на нього вже чекає відповідне побудоване вогневі мішки та інші несподіванки. Це за воєнною наукою для того, щоб знищувати ворога масово. Тому всі оборонні рубежі, вони облаштовуються цілком за воєнною наукою. Попереду кожного з них є інженерне загородження, вибухово, невибухового типів. А самі траншеї, вони копаються таким чином, щоб не допускати ураження особового складу чи інших якихось неправильних, неправильних наслідків по відношенню до тих, хто їх займає, ці оборонні рубежі. Тому все робиться за планами воєнної науки.
От, власне, за воєнною наукою хотів уточнити ось ці фортифікації, та для того, щоб ми зрозуміли, що вони складаються, вони будуються за стандартами НАТО теж, чи ми, як воююча країна, можемо навіть чомусь навчити і НАТО, ну, тобто, представивши якесь ноу-хау?
Ну, після Другої світової війни країни НАТО безпосередньо у веденні оборони ми не пам'ятаємо таких, ну, дуже великих за масштабом бойових дій. Що стосується України, Україна вперше серед всього світу протистоїть збройній агресії Р Ф. І у нас є дійсно бойовий досвід, яким ми ділимося і можемо ще поділитися з нашими партнерами. Дійсно, у нас є таке, що ніколи в історії не траплялося. Це звитяга кожного воїна, це хитрість кожного українця, і це наша мотивація, яка нас приведе до нашої перемоги.
Пане Сергію, якщо ми говоримо про облаштування оборони на півночі, то, звичайно, на початок тижня, та й завжди готові е, чути вас, е, наші глядачі, з приводу того, яка загалом ситуація з потенціалом ворогів на півночі. Тобто, що загалом з тими підрозділами, які дислокуються зараз в Білорусі. Якщо ми кажемо, що там з півночі зайшли двадцять сьомого січня і вбили двох людей на Сумщині, то ясно, це про диверсантів, а про великий потенціал, тобто що там?
Що стосується Республіки Білорусь, прикордоння, південна частина Білорусі, там перебуває тисяча вісімсот військовослужбовців сил спеціальних операцій, це два батальйони десантно-штурмових військ Республіки Білорусь, а також тактична група артилерії, ну, відповідно, прикордонники. Основні сили Збройних сил Білорусі знаходяться у глибині території. На території Білорусі перебуває невеликий контингент Збройних сил Р Ф. Це п'ять літаків, це двадцять чотири пускових установки С триста, С чотириста, це шість установок «Панцир С один». І, відповідно, до двох тисяч персоналу, який працює у єдиній системі протиповітряної оборони Білорусі та Р Ф. Більше потенціалу там немає, тож і наступального потенціалу на даний час не створено. Що стосується тисячі кілометрів з Російською Федерацією, там перебуває близько двадцяти одної тисячі особового складу. Це два угруповання, які там створені, Курск, Брянськ. І у цих угрупованнях перебувають підрозділи, як я вам і сказав, дзеркально подібно, як і побудовано наші бойові порядки. Також там не створено наступального бойового потенціалу, вони певною мірою перебувають з метою прикриття державного кордону Р Ф з України, а також намагаються наносити нам втрати. Тому ситуація на даний час така, що наступального потенціалу на жодного з напрямків у північній операційній зоні немає. Але ситуація вона така, що наша розвідка має завдання постійно моніторити і вчасно надати необхідну інформацію для того, щоб ми могли звернутися до Генерального штабу і отримати додаткові сили для посилення.
От е, цікаво, якщо змоделювати ситуацію, надходить подібний сигнал, і е, ви звертаєтеся, як швидко е, можна буде зорганізуватися для відсічі?
Ну, у нас є відповідні плани, плани оборонної операції, і в цих планах передбачений відповідний склад військ. Ці відомості вже давно подані і погоджені з Генеральним штабом Збройних сил України. Це все відомо. Тобто залишаться, ну, лічені дні для того, щоб наситити військами північну операційну зону.
І ще одне питання, можливо, воно буде останнім. У нас лишається місяць до весни, тобто почнеться весняно-літній період.
Ми розуміємо, як встановлюються габіони, як працюють бетонні конструкції, і, напевне, в обороні на півночі нічого не поміняється, чи щось, на щось таки впливає погода і е, періоди року?
Ну, погодні умови, вони зазвичай впливають, але це не суттєво і стратегічної обстановки погода не змінить. Ми маємо розуміти, що сімнадцятого березня у ер еф відбудуться чергові, в лапках, вибори і переобрання Путіна. Вже після переобрання Путіна нашій розвідці необхідно пильно слідкувати і добувати необхідну інформацію щодо можливого оголошення чергової мобілізації. І вже в подальшому ми будемо дивитися по ситуації, завчасно реагувати на неї. А ті війська, які перебувають у нашому підпорядкуванні, ми надалі будемо постійно підтримувати їх у готовності до застосування, збільшувати наші системи оборонних рубежів і позицій, інженерних загороджень, займатися військовою справою.
Пане Сергію, дякуємо.
Дякуємо.
Ще раз вітаємо зі святом вас, тому що це важливий день для України. Сили об'єднаних операцій сьогодні святкують, можемо сказати, свої чотири роки. І командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв, генерал-лейтенант, був в нашій студії в прямому ефірі.